Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої підписники, мої друзі любі. З вами я, Галина. Хто не знає, я з України, родом з Херсонщини. Так, сьогодні у нас 15 лютого. І подивимось з вами деякі питання. Так, ну давайте подивимося таке питаннячко. Доля Зеленського в ближайшем будущем. Яка доля Зеленського? Володимира Зеленського в ближайшем будущем? Щось, яка доля? Перша карта болезни і нужен отдых, восстановление энергии. Ось дві карти випало. Бачите, які? Перша болезнь, нужен отдых, восстановление энергии. Отак показують. Що чекає Зеленського? Якісь важне изменение. Важное изменение в жизни. И опять выпадает дорога. Ось колесница и дорога. Разногласия идут. Разногласия. Король, решающий проблему. Так, разногласия, разрыв и неудача. И колесница вперед, дорога. Важное изменение в жизни. Какой-то король, решающий проблему с завышенными требованиями. І він про це знає, Зеленський. Гибкость мысли, інтуїція, він уже про це знає. Ну вот две карты неприятной неожиданности. Неприятная неожиданность. Из-за женщины опять показують. Ось випала жінка, і через неї, ось дві карти, неприятная неожиданность. Разрыв. Юридические проблемы, важное изменение в жизни. Король с завышенными требованиями, решающий проблему, решающий. Карта болезни. Нужен отдых, восстановление энергии и колесница вперед, и дорога, зміна дому. Отак показують. Не міняється карта. Отака доля Зеленського на ближайшее время.
Так, понятно. Чи поверне Трамп території Україні на кордони 91-го року в обмін на корисні копалини? Чи буде таке? Поверне всі території Україні на кордони 91-го года в обмін на корисні копалини. Карта умеренности и гармонии по прямой говорит да. Разлад пока йде, пока разлад йде. Пока король со сложным характером. Разлад идет с королем со сложным характером. Не согласен. Пока это фантазии. Угу. Угу. Щось не <clears throat> неуверенность, скрытая враждебность и с королем со сложным характером идет разлад. Так, і що ж, все ж таки таке буде? Ну і що? По умеренности гармония. И тут карта мира. Трудное сражение. Як дійдуть згоди. Карта мира и ось встреча, радость. Трудное сражение. І показують дом, стабільність і удача, колесо. Як дійдуть згоди. Отакі карти випали. Карта мира, <clears throat> победы, перемоги, встреча, радость, дом, целый дом, целостность. И колесо фортуны вперед, хорошие перемены, хорошие новости. И перша карта по умеренности, гармония. Освобождение от этого хаоса и облегчение страданий. Ну, вот такі карти, можна сказати, що да, дійдуть згоди. Пока разлад идет. С королем со сложным характером. Я так думаю, що це Зеленський. Так, ладно.
Чи є небезпека Кременчугське водосховище? Чи є небезпека? Кременчугське водосховище. Загроза є удару? Препятствие хорошее. Ну, как показывают, враг за спиной, и это болезненный вопрос. Але тут усе йде удача. Тиранія то є, <clears throat> загроза є. Сильный враг. Движение, движение какое-то. Не. Приятное удивление, хорошие новости и колесница. Розбита не буде. Ну, загроза є. Так. Чи буде деокупація Бердянська до кінця року? Деокупація Бердянська буде до кінця року 2025-го, борьба за выживание? По умеренности, да. Да. По умеренности, да. Потихоньку. В цьому році буде. Так. Отам ударили по Чорнобильській, да, АЕС. <clears throat> Прильот був. Чи є там загроза, чи є витік радіації? Чорнобильська АЕС. Чи є витік радіації? Перша карта — хорошие перспективы и спокойное состояние, как вроде не. Бесполезная суета. Пусто. Ні. Ні. Нема. А ще будуть туди гатить? Ще буде прильот на Чорнобильську АЕС в ближайшем будущем?
Та вроде не. Не иллюзии, фантазии. Разорванный контракт. Показують, що ні. Показують, що ні. Так. Ой, отаке питання. Чи будуть перед закінченням війни прибирати полонених, як говорять, зачищати сліди? Чи буде таке? Чи це правда? Ужас. Таке питання. Чи будуть перед закінченням війни в Україні прибирати полонених, зачищати сліди? Чи таке буде? Отаке рішення проблеми. Перша карта. Отаке рішення є. Зараз подивлюсь далі. Как спекуляция. Проблемы, проблемы. Да, на жаль. Неправильное действие, как спекуляция, карта смерти. Азарт такий есть, болезненный. Негатив. На жаль, да. Це росіяни будуть замітати сліди. Росіяни? Тайна, тайна. Карта смерти, тайна. Плохие приметы. Це Россия, неприятная неожиданность. Кошмар. Неудача. Древо рода перевернуто. Пажи. О, Господи Боже. Неприятна я неожиданность. Таке рішення прийнято. Это я хочу сказать, что это не только россияне. Какой ужас. Точно посадят. Да, это не только россияне.
Таке, на жаль, буде. Показують так, що буде таке. Та не то, що буде, а вже йде. Замітають сліди. Так, що там? Готують вибори в Україні. Це так? Це правда? Готують вибори в Україні. Да. Щось критичний момент. Так. Це так. Це правда, готують вибори. Ну і хто ж буде? Покажіть мені хоч чоловік чи жінка. Кого ж поставлять президентом України? Хто буде? Покажіть, чоловік чи жінка. Так, ось о, король уходит, показали сразу. Разрыв королю. І хто буде? Женщина. Разрыв королю, уход. И чрезмерный энтузиазм, женщина идет. Отак показують завжди, а там побачимо. Так, чи звільнять Запорожську АЕС до літа? До літа 2025 року. Чи звільнять Запорожську АЕС до літа 2025 году? Року. Чи звільнять до літа? Под контролем, да. Потеря. По умеренности. Да. Освобождение. Да. По умеренности, гармония, спокойно. Восстановление энергии и освобождение. Звільнять. Женщина так просила, ну подивлюсь, щоб я не пропустила. Юрій, 44 роки, очі сірі. Тримають 10 днів ТЦК. Чи відпустять? Дуже просила. Вибачаю, що тут. Є же ж там прямий ефір буде. От завтра я хочу провести, надо мені заранее. Там же задавайте вопросы. Или в личку ж пишіть. Так, Юрій, 44 роки, очі сірі. Тримають 10 днів уже ТЦК. Чи відпустять додому?
Ну, он сидить. Тримають, правда, що. Так, разрыв, що разрыв? Мучение, прям мучение. Так, спокойно. Чи відпустять додому? Конец. Конец и победа. Відпустять. Відпустять. Так. Так, далі. Ну, таке питання оце, щоб Трамп заблокував от это от біженцям, де там НРС, от это Норвегія, да, чи що, заблокував поміч, фінансування людям. Що?
Какая Норвегия?
А?
Какая Норвегия?
Чи де? Яка?
Да я ж не знаю, кому он там заблокировал.
Заблокував що-то это. Я таке не бачила. Я пройшлася там, забыла этот вопрос. Я таке не бачила, що він там заблокував поміч біженцям. Чи это, що їм чекати, чи розблокує він, чи що там. Я таке не знаю. Чи це правда оце, що він заблокував поміч біженцям? Де ви таке вичитали? Чи це правда оце, я спочатку спитаю? Та это ж это обман. Ось карта лисы і обман. Де ви таке бачили? Наоборот, помощь идет. Де там заблоковано біженцям, переселенцям? Нікому ніхто нічого не заблокував. Як платили, так і платять. Не знаю я, де це ви таке вичитали. Ну, показують, що це хитрость і обман, це таке не фантазії. Ну, будуть платити людям далі, біженцям за кордоном. Конечно. Выгодная сделка, хорошая помощь, помощь, деньги. Да. Будуть платити. Я не знаю, де це ви там таке побачили. Так. Чи буде деокупована Запорізька область до літа 2025 року? Запорізька область ото окуповані. Чи буде деокуповано до літа 2025 року Запорізька область? Хорошие новости, важная информация, первая карта. Можно сказать, да. Прям печаль, депрессия людей. Да, рішення таке буде. Рішення таке буде. Люди вже не вірять. Спекуляция идет и болезненно. Так, да, додому, ось бачите? Перемена дома. Хорошие новости. Важная информация. Измена дому, перемена дома. Буде деокупована до літа. А Херсонська? <clears throat> Чи до літа буде деокупована? Херсонська область, лівобережжя.
Чи буде деокуповано? Решение проблемы, первая карта. Помощь хорошая, как милосердие, и обрыв. Так, потому что это нелогично, и восхождение и додому. Так, моя відповідь. Карта мага, так як надо, ось рішення. Король решает проблему і повернення додому. Харківська. Отам окуповані Харківська область. Чи буде деокуповано до літа 2025 року? <coughs> Новизна. Конец. І що? Так, трошки отсрочка щось іде. Карта перемоги. Перемоги, перемоги. Выздоровление, хорошие новости и хорошее предзнаменование. И конец вот этому всему. Так, до літа Харківська область. <coughs> Трошки як пізніше. Да, по звездам положительный результат, але трошки пізніше, не до літа. Ну, до кінця року буде деокуповано, отак показали. І это, Донецька область. І там уже написали Луганську, ви говорили, що это, та повернеться Луганська. Ну, якось пізніше, саме пізніше. Повернеться. Говорили, що люди повернуться, а тепер кажете, що останеться Росії. Та не останеться вона Росії. Просто, може, не так сказала. Так, Донецька область. Чи повернеться в Україну, окуповані Донецька область, чи повернеться в Україну до літа, переход в другое состояние і карта перемоги. Сила, ух ти. Да, дивіться. Ну, як по-другому скажеш? Ось. О. Сила, бесстрашие, перемога, перемога. Переход в другое состояние. Так, моя відповідь. І Луганська область. Чи повернеться в цьому році? Вона якось саме пізніше показують. Чи повернеться в Україну Луганська область до кінця року 2025-го? Ну, от ради выгоды тут что-то, вот решение такое, ради выгоды. Дві карти ось випало, так? Чи повернеться Луганська область до кінця року 2025-го? Важне рішення таке буде по закінченню, по завершенню цикла. Изобилие, успех. Важне рішення буде. Помощь. Так, конфликт. Так, дьявол, там бои пока. И восхождение, карта мага. И решение такое. И перемена дома. От, или до кінця року, или трошки там пізніше. Може, положительное развитие, прогрес. Повернеться. Луганська повернеться в Україну. Просто трошки пізнішенько.
Вот. Так. І що? Крим? Чи в цьому році повернеться Крим? Ну, це ж і майте на увазі, що ж це, терміни точних таких немає в картах. Крим. Чи повернеться до кінця 2025 року в Україну? Крим. Дело венчается успехом. Повернеться Крим. Вот как идет одиночество, одиночество. Что-то отдельно, что ли? Ну, вот дело увенчается успехом и хорошие новости. Настойчиво, настойчиво. Так, хорошие перспективы, хорошие новости, и дело венчается успехом. Крим тоже повернеться в Україну. Потому що в мене всегда так показують карти, що Україна буде цілісна. А там побачимо. Так, що ми тут подивилися? Все. Так, Харків просили подивитися, що там на ближайший тиждень. Яка там ситуація Харків? Харків. Так, важное изменение. Чрезмерный энтузиазм, положительное развитие. Харьков, Харьков, что удача, удача, карты хорошие. Пока. Сейчас, что там по прилетам, по ударам? По прилетам. Несоблюдение данного слова. И еще может быть удар и прилет. Удар, прилет. И даже жертвы может быть. Ось показують карта жертви і мечі, мечі. Так що Харків обережно. Можуть бути прильоти. І Суми подивимося. Суми на ближайший тиждень. Що там по прильотам, по ударам? Яка ситуація? Азарт, азарт, карта азарта. Люди вже усталость. Заморилися вже. Терпение сверх меры. Печаль. Ой, неприятная неожиданность и вот длительная, это ж печаль, терпение сверх меры, длительная бедственная ситуация. Азарт.
Проблемы, неправильные действия, неприятная неожиданность. Суми обережно, ще коса ось. Коса підкосе щось. Ще можуть бути прильоти. Так, Полтаву давайте подивимося. Полтава, Полтавська область. Що там, яка там ситуація на ближайший тиждень? Полтава. Тоже перемены хорошие. Так, разлад, разлад. Как наложенное наказание Полтава. Помощь хорошая, защита, помощь, карта страхи. Ну, нерушимость, помощь. Але ще страхи і дьявол. Полтава ще обережно. Ну, как бы карта неплохая. Карта непогана так, Полтава. Але все равно щось таке, не розслаблятися. Так. Що там Дніпро на ближайший тиждень? <clears throat> Дніпро. <clears throat> Доверие. Доверие, перемога і восстановление енергії. Але щось таке, якесь разочарование йде. І що Дніпро? І може бути удар. Разочарование і може бути прильот. Дніпро. Обережно. Так, що там Херсон? По обстрілам, по ударам. Херсон. На ближайший тиждень. <clears throat> Тупое упрямство. І удари. Обстріли, удари. Херсон ще обережно. Ще ось дві карти. Ще погана карта. І що хотіла? А, Миколаїв говорила, що буде удар, да? Прильот. Миколаїв. На ближайший тиждень що там чекати? По прильотам. По ударам Миколаїв. <clears throat> Тоже карта смерти щось і обмануті надежды. Так. Нестабильность і карта ось удара есть. Ще обережно. І ой, ось, бачите, яка карта. Миколаїв обережно. Загроза є. І Чернігів. Чернігів. На ближайший тиждень. Так.
Чернігів, якийсь негатив ще може бути. Карта непогана. Ну, ось карта негатива ще, трудное сражение, і карта негатива. І як ще дорого. Що тут? Да, спустошення якесь. Чернігів, обережно. Може бути якесь спустошення, разрушение. Ну і все поки на сьогодні. Так, подивилися ми. Будемо так про это просматривать каждый день. Все. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі, за підтримку. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.